Привіт! Зараз ми будемо з тобою вчитися бути присутньою в моменті тут і зараз і зберігати усвідомленість. Вміння бути усвідомленою – це корисне вміння, яке завжди допоможе бути в контакті з собою і помічати для себе важливі моменти. Сядь зручно, закрий очі і дозволь собі просто бути тут. Поклади руки на коліна, зроби глибокий вдих і повільний видих. Зосередься на цьому моменті. Почни помічати своє дихання, як повітря заходить у твій ніс, наповнює легені і легко та плавно виходить. Усе, що тобі зараз потрібно, це дихати. Глибокий вдих і повільний розслаблений видих. Глибокий вдих і повільний видих. Зосередься на моєму голосі. Слухай його і спостерігай за своїми думками. Думки просто приходять і йдуть, як хмари на небі. Не чіпляйся за них, просто дозволь їм бути. Дивись, як одна думка пролітає, друга думка. Прийми позицію спостерігача, наче дивишся фільм. Спостерігай, як вони пролітають, але не зациклюйся на жодній з них.
Зверни свою увагу на свої відчуття. Як себе почуває твоє тіло зараз? Можливо, ти відчуваєш тепло, холод чи, можливо, напруження. Просто помічай і приймай це. Важливо саме помічати і спостерігати. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом уяви, як ти відпускаєш усе напруження. Просто дозволь собі розслабитись. Глибокий вдих і ще повільніший видих. Глибокий вдих і ще повільніший видих. У цьому стані можуть виникати різні думки. Це нормально. Уяви, що твої думки – це хмари на небі. Вони пливуть, але надовго не залишаються. Спостерігай за ними, не чіпляючись. Просто спостерігай. Дозволь цим думкам просто бути. Якщо ти помітиш, що твої думки відволікають тебе, просто м'яко повернись до свого дихання і зосередься на ньому. За своїми думками йти не потрібно. Важливо зараз навчитися бути в цьому моменті і навчитись спостерігати. Вдих і видих.
З кожним видихом уявляй, як відпускаєш все зайве, тривоги, сумніви, напругу, страхи, переживання. Залиш лише спокій і відчуття присутності. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів, подякуй собі за цю медитацію та за те, що обрала цей момент для себе. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і повертайся до свого дня.